Благодійні концерти на підтримку бійців бригади ен ге у «Азов» відбулися у етнопарку «Агроленд» двадцять третього та двадцять четвертого серпня. На сцені виступали відомі українські гурти та виконавці – «Лісапетний батальйон», Анна Трінчер, «Столиця» та «Без обмежень». Зібрані кошти спрямують на потреби військових. Колишній соліст гурту «Авіатор», нині боєць дванадцятої бригади ен ге у «Азов», переконаний, підтримка армії має бути постійною.
Найважливіше, що в цих зборах і в цих концертах відбувається, це єднання наше. А єдність в країні, в державі, в громадянстві – це, напевно, найпотужніша зброя. Ми навчилися нищити ворога творчо, і для кожного артиста, для того, щоб його було чути, потрібні інструменти і хороша апаратура. Так само і для бійця, чи так само і для батальйону і бригади потрібні хороше, хороше озброєння.
У межах благодійного концерту традиційно провели аукціон, на якому розіграли фотокнигу «Українська військова естетика» та книгу «Очі Маріуполя» з підписами азовців. Брендовану футболку «Азов Ван» в комплекті з брелоком у вигляді емблеми «Ідея нації» та прапор з автографами азовців у комплекті з цинковою скринькою з-під боєприпасів.
Хотілося подякувати всім нашим волонтерам. Донат, якби не малий, це п'ятсот гривень. От, то, що, то, що збирається. Але і я хочу сказати, що збираються доволі такі великі суми, тобто шістсот-сімсот тисяч гривень. Ми коли говоримо з військовими, знаєте, я спілкуюся, навіть сьогодні вітали один одного з Днем Державного прапора, от, і керівництво Азову вітало. Значить, і запитую, що зараз, ну, що необхідно. І для них всіх це сьогодні, як кажуть, дронів мало не буває. Це дрони, реби, то, що сьогодні потрібно, такий розхідний матеріал, як вже як, як набої.
Також дві свої картини для благодійного аукціону передав художник Ілля Паньок, виставка робіт якого зараз триває у Агроленді.
Це велике свято держави. Я не те, що хочу, я дуже хочу, щоб ці картини придбали люди і допомогли Збройним силам України. От на першій картині намальовано Юрій Змієборець, але це воїн Зе Ес У. Вона називається «Операція Палаючий меч». Це присвячена воїнам, які, які вигнали з Київської, з Чернігівської області, з Сумської області навалу в двадцять другому році. А на другій картині мальви. Мальва – це квітка як символ України.
Традиційно на концерті у етнопарку побували поранені захисники з медзакладів Тернопільщини. Волонтери спільноти «Лікарняна банда» організовують їхній приїзд, щоб військові могли відпочити та цікаво провести дозвілля, насолоджуючись виступом артистів.
Ми з лікарняної банди об'єднані разом з ю а Freedom, Всі волонтери є, це одна сімейна така команда. Ми привозимо хлопців, возимо на реабілітацію, на рибалку, в Агроленд ми привезли їх, щоб хлопці трошечки розвіялися від буденності лікарні. І Агроленд, дякуючи їм, вони тут харчують теж хлопців. І борщик дають, і картоплю, м'ясо, все дають. Ми кожного тижня кудись хлопців возимо. Як не рибалка, то концерти. Куди нам дадуть білети, куди нам видадуть, то ми туди веземо хлопців.
Самі ж захисники зазначають, подібні концерти додають сил і позитивних емоцій та нагадують про підтримку людей у тилу.
Приємно дуже, люди спілкуються, концерти, благодійність, чинність дуже гарні. І в загальному все добре, в принципі, трошки розважає після фронту, після війни, трошки легше. До світла звикати. Ну так, в загальному все добре, все круто. Всім дякую, все класно.
Загалом під час усіх літніх благодійних концертів у Агроленді вдалося зібрати понад сім мільйонів гривень.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.